Всім привіт, з вами як завжди Діма, і ми продовжуємо грати Мега Хардкор. Це вже сьома серія. І ми завершили на тому, що ми знайшли ось такий чудовий спавнер. Спавнер блейзів, яких ми зараз спробуємо повбивати трішки. Тух! Да, не вийшло все не так, як і мені хотілося. Я так вам скажу. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Хороший початок. Хороший початок. Я би сказав би навіть невдалий початок. Тікай ти, куди ж ти став? Гаст. Гаст мене підвів, все ж таки. Мене ще й підпалили. Так, пригай, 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 пригай. А, я надіюся, потушусь. Хух, я потушився. Як же ж так? Як же ж вони так вміють робити? О, боже, це реально, це просто, не знаю, це хардкор. Я не знаю, що може бути ще хардкорніше, ніж це, що я зараз роблю. Одна паличка є. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Є ще одна паличка. Ну, підбирайся. Стоп! У мене немає місця. Взагалі мега fail. Швиденько, швиденько, швиденько. Хух, там ще й дирка була там. Взагалі було небезпечно просто. Це просто Unreal, я вам кажу. Це просто, просто неймовірно, я не знаю. <laughs> Добувати ці палички Блейза, це... Не знаю, що може бути ще хардкорніше. Фух. Так, надіюсь, я так їх не випущу. Ні, все ж таки я їх так випущу. Хух-хух-хух. Тихо, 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 тихо. Є ще одна паличка. Три палички. Круто. Так, потрібно нам сфотографувати ці координати наші. Так, F3, F2, 500 і 40. Я, в принципі, запам'ятав. Так, добре, три палички. Що нам робити? Йти звідси чи продовжувати далі? Ми маємо воду. Давайте подумаємо. На секундочку станемо і подумаємо. Поки що Escape натиснемо. Ні, нам потрібен інвентар. А ми можемо зробити Так, я все правильно розумію. Ми, напевно, зможемо зробити те, що нам потрібно. Давайте спробуємо зробити це ж все ж таки. Робимо тоді наступним чином. Так, нам потрібно не нагрудник, нам потрібна оця штучка. Так. І давайте, напевно, скрафтимо собі скриню. Так, скриню, щоб викласти туди всі непотрібні нам речі. Так, це ми заберемо, а це нам, в принципі, поки що не потрібно. Вони дуже сильно кричать, давайте я зменшу налаштування на 10%. І поставимо ось це сюди, нальємо туди води, ось так ось. І в нас немає піску. Все. <laughs> Забули про це все, забрали воду. Воду назад не можна забрати. <laughs> Забрали броню назад і добуваємо, коротше. Хоча... Давай, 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 давай. 4 маємо. 4, 4. Все, достатньо, достатньо. Не потрібно мені більше. Тепер мені потрібно дістатися додому. О, 150 мої були координати вдома. Тепер мені потрібно якось туди дістатися з трьома сердечками. З трьома сердечками. Це просто щось неймовірне. Я не знаю, як вам сказати, як вам це передати. Зараз, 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 зараз. Спробуємо зробити це ось таким чином. Так. Угу. Саме головне, щоб зараз нам ніхто не завадив, тому що я зараз чую гаста. І якщо він почне по нам стріляти, то це буде для нас дуже і дуже погано. І там я ще бачу і гастів ще й до того ж. Так. Давайте спробуємо спуститися гравієм. Так. Так, і ось так. Все. Хух. Хух, ми дісталися хоча б сюди. Ну, вибралися з цієї фортеці, тепер можна бігти. Тепер просто-напросто можна бігти додому. Я не знаю, в яку звичайну сторону. Здогадуюся, що потрібно нам ось туди. Перевіримо. Так, нам потрібно туди. Рівно ось туди. І давайте... Ой-ой-ой-ой, у нас тут дуже небезпечно. Давайте спробуємо спуститися ось таким чином, тому що звичайним чином ми не зможемо спуститися, нам немає за що вхопитися. Так, рифма хороша вийшла, але нам потрібно йти все ж таки до нашого порталу. Ой-ой-ой-ой, як тут все небезпечно. Так, шукаємо наш портал. Так, бачу знайому якусь лаву, хоча тут такої лави знайомої дуже-дуже багато. Поїмо поки що. Подивимося, 150. Так, нам ще потрібно орієнтовно 150 блоків пройти, навіть трішки більше. Так.
Ой-ой-ой-ой. Так, як це б нам обійти оцю штуку? Якось потрібно її обійти, лагає. Не потрібно лагати. Так, я вибачаюся, в мене відео дуже-дуже різко перервалося, тому що в мене закінчилося місце на диску, я вже його почистив. І, як бачите, я вже вдома. Тобто зі мною все нормально, я дійшов додому, я скрафтив зіллєварку, поставив ось сюди хопер. Я дуже сильно перед вами вибачаюся, просто я не побачив, що в мене зупинилося відео. Я скрафтив вже собі Instant Health, один вже навіть використав, як бачите, по сердечках. Ну і, в принципі, все, що ми тут таке зробили. Спеціальну скриню поставили для цього. Скрафтили ось це. Ось цей кавунчик. Ну і, в принципі, все. Що ж, ще раз з вами попрощаюсь, так я вже попрощався з вами, але <laughs> я не бачив, що це не записувалося, тому дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписався, так як попереду нові серії. І обов'язково підтримайте мене лайками, якщо ви хочете надалі бачити такі серії, і щоб їх було якомога більше. Так як чим більше лайків, тим більше в мене бажання знімати відео. Немає лайків, немає відео. Є лайки, є відео. Що ж, зустрінемось тоді у наступній серії. Всім до зустрічі! З вами був, як завжди, Діма.